Однією з актуальних тем є питання нарахування заробітних плат посадовцям. Сьогодні ми дізнаємося порядок нарахування заробітних плат посадовцям Прилуцької міської ради, складові, що формують заробітні плати, а також нарахування у 2024 році.
Заробітна плата посадовців міської ради від спеціаліста до міського голови нараховується відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 268 від 9 березня 2006 року.
Разом з заступником начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності Іриною Овчаренко ми аналізуємо заробітні плати, котрі отримали в січні-лютому 2024 року міський голова, секретар ради, керуюча справами виконавчого комітету, а також заступники міського голови.
Заробітна плата міського голови складається з посадового окладу в розмірі 15 тисяч гривень, рангу 700 гривень, вислуги років 15% від посадового окладу та рангу, надбавки за інтенсивність та премія в розмірі 75% від посадового окладу та рангу на підставі рішення сесії Прилуцької міської ради. До прикладу, заробітна плата міського голови за січень 2024 року становить 42 тисячі 846 гривень 25 копійок. Після утримання податків в сумі 8 тисяч 355 гривень 2 копійки заробітна плата виплачена 34 тисячі 491 гривня 23 копійки. Також хочу зазначити, що ця сума протягом року залишається незмінною. Тобто щомісячно міський голова отримає 34 тисячі 491 гривню 23 копійки на підставі рішень сесії Прилуцької міської ради та постанови Кабінету міністрів України.
Ми також отримали дані про заробітну плату керуючої справами виконкому та секретаря Прилуцької міської ради.
Заробітна плата секретаря міської ради складається з посадового окладу в розмірі 12 тисяч гривень, рангу 600 гривень, інтенсивність та премія по 50%. Заробітна плата секретаря міської ради становить у січні місяці 24 тисячі 714 гривень 13 копійок. Після утримання податків в сумі 4 тисячі 819 гривень 26 копійок і виплачена заробітна плата в розмірі 19 тисяч 894 гривні 87 копійок. У лютому 2024 року заробітна плата становить 25 тисяч 54 гривні 56 копійок. Сума податків 4 тисячі 885 гривень 63 копійки. Заробітна плата керуючої справами виконавчого комітету в січні 2024 року становить 33 тисячі 961 гривня 24 копійки. Сума отриманих податків 6 тисяч 622 гривні 44 копійки. І розмір заробітної плати, яка виплачена керуючій справами, становить 27 тисяч 338 гривень 80 копійок. У лютому 2024 року ця сума становить 31 тисяча 384 гривні 29 копійок. Сума утриманих податків становить 6 тисяч 119 гривень 93 копійки. І сума виплаченої заробітної плати 25 тисяч 264 гривні 36 копійок.
В структурі Прилуцької міської ради 5 заступників міського голови. Як нараховується оплата праці посадовцям, говорить Ірина Овчаренко.
Заробітна плата заступників міського голови нараховується відповідно до постанови Кабінету міністрів від 9 березня 2006 року номер 268 та складається з посадового окладу, рангу, вислуги, інтенсивності та премії. Різниця може бути тільки від відсотка вислуги років, тобто стаж, пропрацьований заступником міського голови в органах місцевого самоврядування, а також премії, відсотка премії, які встановлюється щомісячно за результатами проведеної роботи. До прикладу, заступник міського голови, який найбільше пропрацював в органах місцевого самоврядування та має вислугу років в розмірі 30%, отримає заробітну плату в розмірі 30 тисяч 570 гривень. Також сума отриманого податку 5 тисяч 961 гривня 15 копійок. І сума виплаченої заробітної плати 24 тисячі 608 гривень 85 копійок. Заступник міського голови, який не має стажу роботи в органах місцевого самоврядування, відповідно, не має відсотку, який донараховується до заробітної плати за вислугу років, отримує заробітну плату в середньому після отримання всіх податків в сумі 19 тисяч 985 гривень 83 копійки. Також хочу зазначити, що сума нарахованої заробітної плати може змінюватися відповідно до наявності лікарняних відпусток, а також відпусток за власний рахунок.
Згідно чинного законодавства, кожен працівник органів місцевого самоврядування має право на отримання одноразових матеріальних допомог на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових питань, говорить фахівчиня.
Також, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 268, міський голова, заступник міського голови, а також всі без виключення працівники міської ради мають право на отримання одноразово матеріальну допомогу на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових питань.
Ця допомога надається одноразово протягом бюджетного року. Даним правом у 2024 році вже скористалися міський голова, секретар міської ради та деякі заступники. Нарахування заробітної плати, а також матеріальних допомог на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових питань відбувається відповідно чинного законодавства, зокрема, постанови Кабінету міністрів номер 268 від 9 березня 2006 року.